Ну, власне, я би хотіла сьогодні поговорити, зокрема, про російську авіацію, про те, направду, наскільки вона ефективна. От зараз зачитували інформацію про те, що модернізуватимуть штурмовик Су-25. Наскільки його можна видозмінити, наскільки швидко його можна видозмінити для того, аби вже застосовували його росіяни, ну, от зовсім скоро, враховуючи і українську наступальну операцію, яка готується. Чи зможуть вони так швидко це зробити?
Ну ні, це неможливо. Питання в тому, що чи можна грач, який там перші його такі переможні транспаранти були з початку війни в Афгані. Тоді він показував досить високі можливості. І треба сказати, що це досить гарний штурмовик. Він виконує свої функції, і він є і у нас на озброєнні, і у росіян, і ще в купі других інших країн. Це дуже потужна, дуже, дуже така крепка, міцна машина. Вона терпить великі ураження, але не здається. Навіть збитий прямо у двигун ракетою літак продовжує літати і повертається на аеродром. А сама найсучасніша модифікація Су-25 – це Су-25 СМ-3. І пам'ятаєте, білоруси дуже хотіли, щоб на їх заводі, там 58-й, мабуть, завод, щоб вони там робили модифікацію. А вони і раніше робили модифікацію. І ця можливість ну, була на рівні десь 20 літаків на рік. Все. І до початку активної фази цієї війни там було модернізовано, якщо я пам'ятаю, щось близько 200 машин. А зараз я так думаю, що росіян на нашому фронті залишилось десь біля 140 машин, які можуть літати. І там досить багато Су-25 СМ-3. Далі їх модифікувати можна, но це все так, як у них. Аналогов нет, і щось зробимо, щось буде краще. Ну, я в це не дуже вірю. Це як завжди. Ну, як завжди.
Пане Костянтине, скажіть, а то можемо констатувати той факт, що, можливо, санкції не наскільки тисно притиснули та, вибачте за тавтологію, Російську Федерацію, що вона може, в принципі, говорити про те, що буде модернізувати і такого типу штурмовики? Чи, власне, вони можуть за рахунок власного ВПК це зробити?
Ну, там саме головне досягнення було — це цифровий дисплей. Ну, дисплей Росія виготовляти не може. Там вони поставили систему РЕБ, але в сучасному бою штурмовика РЕБ, ну, він так собі працює, він дуже не потрібний, не дуже потрібний, тому що він не встигає там щось працювати. Там вони ставили систему керування вогнем. Но це, мабуть, можна поставити, і це не дуже, мабуть, залежить від імпортних запчастин. Но я не думаю, що це щось суттєве вирішить на полі бою. Я не розраховую на це. Це не дуже цікаво.
Пане Костянтине, а загалом ми знаємо історію про...
Там не може бути прориву, вибачаюсь. Вибачаюсь, там не може бути прориву.
Ну, сподіваємось, ми знаємо історію про те, як тісно співпрацював український концерн «Мотор Січ» з Російською Федерацією. Знаємо, десь чим закінчилась і коли тільки закінчилася ця історія співпраці. Але от наскільки ми перекрили дихання, якщо так можна сказати, російській авіації тим, що призупинили, власне, постачання українського «Мотор Січі», там двигунів і всіх інших деталей, які були необхідні.
Ну, це досить серйозно, хоч росіяни там і перейшли на свої двигуни там частково. І на ракетах, і на Х-101, і на 555, і гвинтокрили вони почали виробляти на Рибінському цьому заводі. Але за ресурсом, за видаваємою потужністю, за всіми характеристиками, наскільки мені відомо, вони не досягли тих параметрів, які давали українські мотори.
Ну і загалом зараз читаю інформацію про те, що Польща передала Україні 10 винищувачів МіГ-29. Маріуш Блащак, міністр оборони, їхній про це сказав. Це плюс 10, пане Костянтине, до того всього, що було, чи це разом вже, чи це разом вони передали 10? І загалом, наскільки це підсилює і наша авіація стає сильнішою?
А там же вони давали частинами, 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 там щось погоджували, щось не погоджували. Но взагалі там повинно було бути десь близько двох ескадрилій, тобто це близько 20-24 літаків. Скільки передали, нехай це знає наше командування, наше ПВО, наші льотчики, наші ракетчики, зенітчики. Нам це не дуже треба знати, я так вважаю.
Але навіть плюс 10 для нас це відчутно? Давайте так.
Це дуже добре, це дуже добре, це дуже гарна новина. Я її <laughs> цілком підтримую, це підвищить наші можливості на фронті.
Ну, я ще от додам якої інформації. Росіяни тут роблять певні заяви. Вони заявили про збиття українського розвідувального безпілотника «Фурія». Кажуть, мовляв, БПЛА вдалося приземлити над Білгородською областю. Повідомляють про це пропагандистські ЗМІ. Щоправда, доказів немає. Фото до новини додали з аналогічною пташкою. Ну і пишуть таке, цитую далі. Дрон збито прикордонниками вранці 7 травня в районі села Підгірне за 25 кілометрів від кордону. Вибухових пристроїв на безпілотнику не було. Йдеться у цьому повідомленні. Ну, коли говорити загалом про бавовну і атаки дронами і оцю фурію, що би ви могли сказати? Ви посміхаєтесь?
Ця фурія важить 5 кіло, <laughs> розумієте? Там все навантаження, це камера і радіопередаючі пристрої. <laughs> Ну, це смішно. Там не може бути, там навіть не розраховано на несення бойового якогось заряду. Це розвідник тактичного рівня для корекції, коригування вогня для артилерії. Бойовий радіус його десь 50 кілометрів, і він літає, це, ну, хоч розмах там 2 метри в неї, але це дуже легка машинка, яка на електричному двигуні літає, коригує вогонь, передає по двом каналам інформацію, передає спочатку прив'язку до місцевості, а і другий канал – це зображення. Це спостерігач, це не щось таке. У мене питання, вони його збили чи посадили? Це ж різні речі, це різні технології.
Вони ще не визначились, пане Костянтине, вони подумають і пізніше визначаться, в них міняються версії.
<laughs>
Ми бачили це по атаці на КРЕМЛЬ, та? Як змінювалися ці сценарії і версії.
Показання не співпадають у них.
Так.
Ну, таких випадків буде багато, тому що ми зараз дуже так уважно дивимося те, що там происходить на території Росії. Нам треба знищити їх системи ПВО, системи радіоелектронної боротьби, логістичні центри, скупчення військ. Це наші легітимні цілі, і ми будемо їх знищувати в той час, коли це буде потрібно.
Пане Костянтине, а що ви загалом вже зараз можете сказати і думаєте про ту атаку умовну на КРЕМЛЬ, яка відбулась 3 числа? Ну, вже десь трохи цей інформаційний шум, він спав. Якщо вони, то чи вміло вони продали цю історію? Та? І якщо це не вони, то що це за таке БПЛА, що так далеко може літати? Які оцінки можете дати цій історії?
Я останнім часом все більше згадую, як моя бабка казала, вони якісь недоразвиті. Ну от <laughs> недоразвиті, да, розумієте?
Згодна.
От можна ж було зробити красиву картинку там. Українські БПЛА атакують Кремль, хочуть вбити Путіна. Ну, залиште там хоч Путіна, там хоч двійника якогось, да? Не ставте цих двох людей на куполі, які там чекають, коли він пролетить і нажати кнопку пульту дистанційного управління, тому що там же ж GPS давиться, там сумасшедші засоби РЕБа працюють. Польоти не те, що заборонені, вони неможливі там. Да? Ну, якось воно ж полетіло, хтось це дозволив. Вони летіли по всій країні, якщо це український дрон. Але за його габаритами, за геометрією, то, що я там побачив, це невеликий, це максимум 150-200 кілометрів дрон. Він, ну, мабуть, трохи більше цієї нашої фурії <laughs> з бойовим радіусом 50 кілометрів. Тобто це можна було запустити десь з катапульти, скажімо, десь з Підмосков'я. Да? І воно могло тоді долетіти. Якщо б це робили ми, то, я думаю, це було б серйозно, поважно, але я не бачив в цьому ніякого зиску. Ну, це з нашої сторони була просто дурниця, там якісь хлопці б там розважалися. Я вважаю, що це якісь внутрішні розборки, і це або, верніше, це або внутрішні розборки, а на першому плані це провокація, яка була зроблена з боку ФСБ для того, щоб потім якось своєму населенню розказати, як вони помстилися українцям. Там бахнули кінжалом по Верховній Раді, чи бахнули Х-22 по Одесі, по Миколаївщині і таке інше.
А що врешті-решт відбулося з кинджалом?
Ну, як казав Путін, він лодка втонула, кинжал упав, у нього була дірочка маленька, <clears throat> маленька дірочка в голові, ракета «Ерінт» її пробила, ну так, як вона вже її пробиває з 94-го року по таким цілям. Я в Facebook там виложив це архівні відео пуску цієї ракети під час випробування в 94-му році ще.
Тобто кинджал уже не той?
Кинжал, він зовсім не кинжал. Розумієте, є така байка про кинжал, що це гіперзвукова зброя. На самому ділі це зовсім не так. Гіперзвуковою вважається ракета, яка на всій дистанції летить з гіперзвуковою швидкістю. Гіперзвукова швидкість – це більше 5 махів, більше 5 швидкостей звуку.
А росіяни цю швидкість розвивають тільки за допомогою Міг-31, який там близько там 2,30, 2,35 маха він летить, потім він скидує <clears throat> цей кинджал, включається прямоточний двигун, і тоді він розганяється ще до швидкості більше гіперзвукової. Але коли він долетає десь до місця, де він повинен нанести ураження, він включає свої аеродинамічні ці рулі, дуже швидко гальмує і летить вниз. І коли він вже досягає поверхні землі, у нього швидкість там десь, я так, ну, і чув, і читав, і розраховував сам, десь не більше, ніж півтора маха, тобто півтори швидкості звука. А це досить ну, така ціль, яку можливо збити сучасними системами, таке як ракета Ерін системи ПАК-3 «Патріот». І це було раніше, мабуть, неможливо, тому що не можна було побачити, коли він стартує, коли він летить. І радари не дозволяли це зробити. А ця система «Петріот» дозволяє все це зробити.
На щастя, добре, що вона у нас є. Пане Костянтине, я дякую вам надзвичайно, що ви до нас доєдналися і за коментарі ваші. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, доєднувався до нас.